Доброго дня, колеги. шістнадцяте березня. чотирнадцять членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати на сьогоднішньому засіданні. Кворум є, тридцять одне питання маємо сьогодні розглянути. Перед тим, як перейти до порядку денних, денного, декілька питань, які стосуються життя нашого міста. Перш за все, хочу поінформувати батьків наших школярів про те, що в цьому році весняні канікули за рішенням педагогічних рад відбудуться у нас з двадцять сьомого березня по дев'яте квітня. Відповідно, плануйте, власне, свої домашні справи з урахуванням того, що весняні канікули у нас, як я вже сказав, будуть з двадцять сьомого по дев'яте квітня. Наступне питання, яке стосується, знову ж таки, не весняних, а весни. Ось ми бачимо, що температурні показники покращуються, температура піднімається, і ми можемо розпочинати ті роботи, які стосуються наведення порядку в нашого міста. Ось я ще раз наголошую, Михайло Михайлович, на двох напрямках, які потрібно увагу звернути. Ми маємо хорошу новину від уряду України про те, що в двадцять третьому році, на відміну від двадцять другого, коли була повна заборона на капітальні ремонти доріг, у двадцять третьому році ми маємо такий дозвіл. Вже є підписане розпорядження голови військової адміністрації обласної по переліку доріг, які ми можемо відремонтувати в Олександрії. Ось це ті дороги, про які ми обіцяли жителям нашого міста. Ось це і Джерельна, це і на Заводському мікрорайоні дороги, це і завершення на вулиці Скічка капітального ремонту. Тому будемо сподіватися, що будемо мати відповідне фінансування з державного бюджету, а також будемо залучати кошти, можливості міста для того, щоб в цьому році зробити хорошу роботу по капітальному ремонту <clears throat> доріг нашого міста. Ну і друге, те, що стосується весни, це ми маємо також затвердити перелік доріг на поточний ремонт, і в цьому плані нам потрібно провести обстеження. Михайло Михайлович, прошу, щоб обов'язково старостинські округи були в переліку тих поточних ремонтів, які ми плануємо зробити навесні цього року. Тому, шановні колеги, працюємо над тим, щоб ми мали можливість дуже швидко, як тільки погодні умови дадуть таку можливість, відновити проїзд, а також перейти до планової роботи капітальних ремонтів доріг в нашому місті. Я думаю, що інші весняні клопоти, як безпосередньо в центральній частині міста, так і в старостинських округах, його потрібно також здійснювати, прибирати наші парки, сквери, вулиці, тротуари і таке інше. Тому товариство, з понеділка бачимо ріст температури, хороша погода, можемо всі зорганізувати для того, щоб швидко привести місто після зими до весняного вигляду, весняного настрою і забезпечити комфорт для жителів нашого міста. Шановні колеги, будемо переходити до питань порядку денного. Якщо немає зауважень до цих тридцяти одного питань або змін, то будемо визначатись по порядку денному. Нема зауважень?
Ні.
Прошу членів виконавчого комітету визначитися з порядком денним. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Доброго дня, шановний міський голова, шановні члени виконкому, шановні присутні. Пропонується проект рішення про внесення змін до, до рішення виконавчого комітету міської ради від другого восьмого дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста сімдесят про надання статусу неповнолітнім та малолітнім дітям та встановлення над ними опіклування, опіки та призначення опіклувальника опікуна. Значить, до служби справ дітей надійшло рішення Касаційного суду України про те, що рішення суду міста Олександрії залишити без змін. Батько отримав реальний срок позбавлення волі. Прошу прийняти даний проект рішення.
Колеги, по проекту рішення нема зауважень? Ні. Визначаємося, хто за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від четвертого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот п'ятдесят шість про встановлення опіки та призначення опіклування над малолітнім та надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Служба справ дітей ініціювала позбавлення батьківських прав громадянина Турції. Він оскаржував дане рішення, але суд України залишив і суд Туреччини залишив су-, е, рішення суду без змін. Батько позбавлений батьківських прав. Прошу прийняти даний проект рішення.
Проект рішення номер два. Зауважень нема. Ставимо на голосування за.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про звільнення від здійснення повноважень опікуна. До служби справ дітей надійшла заява опікуна про те, що вона не має бажання здійснювати опікунство над даною дитиною в зв'язку з тим, що вона перебуває за межами України. Прошу прийняти даний проект рішення.
Проект рішення номер три. Зауваження. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про влаштування дитини, яка залишилася без батьківської опіки піклування, до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» для дітей, які залишилися без батьківського піклування. За даним рішенням влаштовуємо дитину до нашого закладу.
Проект рішення номер чотири. Зауваження. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про призначення опікуна над житлом. Дана дитина знаходиться у нас в благодійному центрі «Джерело життя». За залучені кошти та кошти, які були зібрані, дитині придбано житло. Тому директор закладу буде опікуном над даним житлом, поки дитина не досягне повноліття. Прошу прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про призначення опікуна над житлом дитини. Дитина вступила відповідно до закону на право на спадщину за законом і отримує одну другу частки квартири, що знаходиться за адресою по вулиці Садовій, а також одна четверта частки житлового будинку, що знаходиться за адресою по вулиці Братській. Значить, з метою збереження даного житла встановлюємо опіку над цим житлом, яке належить на право власності дитині. Прошу прийняти даний проект рішення.
Зауважень по проекту рішення. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього шостого двадцять другого року номер двісті вісімдесят дев'ять про надання статусу малолітнім дітям і неповнолітнім дітям, встановлення над ними опіки, піклування та призначення опікуна-піклувальника. У зв'язку з тим, що рішення суда набуло законної сили, вносимося дані зміни. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Юрій Олександрович, Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про передачу майна. Цим рішенням пропонується передати дизельне паливо, моторну оливу, також бак на триста літрів і ігровий набір. Ну, тут фактично ми облаштовуємо пункти незламності, продовжуємо облаштовувати пункти незламності. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання до доповідача. Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер вісім. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот п'ятнадцять про введення у штатний розпис додаткових посад. Фактично цим рішенням пропонується подовжити чи ввести, внести зміни до пункту першого цього рішення, а саме ввести в штатні розписи закладів дошкільної загальної середньої освіти, підпорядкованих управлінню освіти міської ради, е, шістнадцять з половиною штатних одиниць фахівців з публічних закупівель з першого нуль першого по тридцяте нуль шосте двадцять третього року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович, Олена Анатоліївна.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження положення про управління соціального захисту населення Олександрійської міської ради у новій редакції. Відповідно до постанови Кабінету міністрів десять сорок один функції з призначення субсидій і пільг на житлово-комунальні послуги передані органам пенсійного фонду, тому вносимо зміни до положення і приводимо у відповідність до норм постанови. Прошу підтримати зазначене рішення.
Є запитання до Галини Анатоліївни? Немає? Ставлю на голосування. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Федорівна.
Доброго дня, Сергій Анатолійович, члени виконкому та присутні. Виноситься проект рішення про надання засобів реабілітації в тимчасове користування підопічним територіального центру на безкоштовній основі. Так як до нас приходять засоби реабілітації від благодійних організацій безкоштовно, тому ми просимо надавати їх нашим підопічним також на безкоштовній основі. Прошу підтримати дане рішення.
Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Ростислав Іванович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, присутні.
Як і літо, да?
До вашої уваги проект рішення, яким пропонується збільшити статутний капітал нашого комунального підприємства «Олександрійський транспорт» на чотири мільйони чотириста одинадцять тисяч шістсот двадцять шість гривень сімдесят чотири копійки. Ці кошти вже передбачені в нашому бюджеті, просто пропонується перенаправити їх в статут. Для чого? Для того, щоб наше підприємство могло е, погасити тіло кредиту по лізингу перед Укргазбанком. Якщо є питання, то прошу, прошу підтримати даний проект рішення.
Суть зрозуміла? Можемо визначатися. Ставлю на голосування питання номер дванадцять. За.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується проведення традиційного ярмарку «Все для саду городу» перед стадіоном Ніка на вільному майданчику з четвертого по п'ятнадцяте квітня за умови, що будуть дотримані всі вимоги цивільного законодавства, цивільної охорони, санепідвимоги законодавства праці і таке, і з охорони праці. І буде обслуговувати даний ярмарок наше комунальне підприємство «Олександрійський центральний ринок», здійснювати збір за ринкові послуги, санітарне утримання території. Якщо питання, то прошу, прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня. Е, Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії компанії «Людина в біді» в Україні. Олександрійська міська рада отримала продуктові набори. Прохання передати їх рішенням виконавчого комітету на фонд Центр допомоги Олександрії для передачі внутрішньо переміщеним особам. Дякую.
Зрозуміло? Визначаємося. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Exit для місць компактного проживання. Отримали додаткові генератори для трьох дитячих садочків. Прохання передати їм на баланс. Дякую.
Можемо голосувати. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Тетяна Юрівна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд е, виноситься проект рішення про склад комітету забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної інфраструктури. Е, Цей проект пов'язаний з- зі змінами в законодавстві, а також зі зміна, кадровими змінами. Тому прошу розглянути зазначений проект і прийняти відповідне рішення.
Запитання до Тетяни Юрівни.
Нема.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення номер шістнадцять за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про розгляд заяви товарис- товариства А Т Б «Маркет» е, щодо розміщення зовнішньої реклами. А Т Б «Маркет» звернулась з клопотанням щодо розміщення е, реклами вказівників. Це такі вказівники, я хочу показати, що е, в центральній частині міста, е, мало того, що відсутні погодження відповідних служб, і е, роз- пропо- просили розміщення іменно в історичному ареалі. Тому є пропозиція відмовити в розміщенні цих вказівників. Прошу розглянути проект рішення.
Колеги, суть питання зрозуміла? Давайте не будемо перетворювати наше місто на один бутік. Ось є правила, є історична частина міста, і давайте поважати олександрійців.
Е, проект рішення як звучить?
Відмовити.
Да.
Відмовити е, товариство А Т Б «Маркет» в наданні дозволу.
Ставлю, ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося, хто за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович Святицький.
Проект рішення про затвердження акта приймання передачі багатоквартирного будинку по проспекту Соборному сто тридцять два А в управління, з управління комунального підприємства «Житлогосп» в управління О С Б Б «Добробут» сто тридцять два. Затвердити акт приймання передачі даного будинку і контроль за будинком.
Михайло Михайлович пояснив, зрозуміло. Будемо визначатися. вісімнадцяте питання за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Другий проект про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали для забезпечення роботи генератора комунального підприємства «Міська стоматологічна поліклініка» в кількості триста літрів. К П «Теплокомуненерго» зобов'язати передати дане паливо для е, е, міської поліклініки.
Будемо голосувати. Ставлю на голосування проект рішення. Хто за? Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про постановку на квартирний облік громадян. Поставити на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов за місцем проживання. Павлушко Івана Вікторовича з правом позачергового отримання житлового приміщення як дитину, позбавлену батьківського піклування з шостого лютого двадцять третього року. Єршова Владислава Валерійовича з правом першочергового, першочергового отримання житлового приміщення як учасника бойових дій з двадцятого лютого двадцять третього року.
Все.
Да.
Колеги, по двадцятому питанню будемо визначатися. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про передачу основного засобу та затвердження акта приймання передачі. Передати основний засіб з балансу комунального підприємства «Теплокомуненерго» на баланс комунального підприємства «Чисте місто». Основний засіб – це автомобіль МАЗ п'ятдесят п'ять п'ятдесят один марки дев'яносто четвертого року випуску, який фактично Теплокомун зараз не використовується, і тому прийнято таке рішення. Комісії, затвердити склад комісії і також затвердити акт приймання передачі даного основного засобу.
По двадцять першому питанню запитання до Михайла Михайловича. Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про затвердження переліку контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів та передачу їх комунальному підприємству «Чисте місто». Затвердити перелік контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів в багатоквартирному житловому фонді і передати комунальному підприємству «Чисте місто» контейнерні майданчики для збору твердих побутових відходів з метою подальшого впорядкування та благоустрою відповідно до вимог державних санітарних норм та правил утримання території населених місць згідно з затвердженим додатком, який прикладається.
Запитання. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять два. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає, прошу підтримати.
Прохання підтримати. Запитання від членів виконавчого комітету. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять три. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати.
По двадцять четвертому питанню запитання. Ставлю на голосування проект рішення. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Даний проект розглянуто профільною комісією. Є доповнення, я їх зараз доведу. В пункті першому строк оренди до двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року. В пункті чотири орендну ставку змінити три відсотки на два роки, потім на, на слідуючий термін п'ять відсотків. В пункті п'ять викласти в редакції відмовити, а також доповнити е, даний пункт реченням визнати таким, що втратили чинність пункт вісімнадцять рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять другого року номер п'ятсот тридцять дев'ять про оренду земельних ділянок. В пункті шість встановити строк до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року та визначити орендну ставку дванадцять відсотків. В пункті сім строк визначити до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року. Пункт шістнадцять зняти з розгляду. Прошу підтримати даний проект рішення з пропозиціями, уточненнями та змінами, визначеними комісією профільною.
Колеги, запитання до доповідача. Можу поставити на голосування проект рішення із змінами постійної комісії, про які, про які нас поінформував Анатолійович Олег. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земельної ділянки в місті Олександрії по вулиці Шевченка, сто. Висновок комісії позитивний, прошу підтримати.
двадцять шосте питання ставимо на голосування. Так. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки. Висновок позитивний, прошу підтримати даний проект рішення.
Прохання підтримати проект рішення двадцять сім. Немає заперечень. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, а також профільною депутатською комісією. Висновки позитивні з уточненням в пункті дванадцять та тринадцять змінити місце розташування земельної ділянки площею три кома шістдесят один гектара з е, села Ізмайлівка на за межами села Ізмайлівка. Прошу підтримати з уточненням комісії.
Колеги, можемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення з уточненнями комісіями. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про поділ земельної ділянки в місті Олександрії по вулиці Верхньоголовківській, шістдесят дев'ять. Висновок комісії позитивний, прошу підтримати.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення двадцять дев'ять. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про викуп земельної ділянки по вулиці Миру, сімдесят дев'ять, в місті Олександрії. Висновок профільної комісії позитивний, прошу підтримати даний проект.
Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот тридцять три про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: провести внутрішній перерозподіл видатків загального та спеціального фондів Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками два та три, затвердити обсяги капітальних вкладень бюджету у розрізі інвестиційних проєктів у дві тисячі двадцять третьому році у новій редакції згідно з додатком шість, а саме: провести внутрішній перерозподіл видатків по управлінню освіти у зв'язку з е, необхідністю оплати за теплопостачання та е, внутрішній перерозподіл на актуалізацію та експертизу проекту по капітальному ремонту санації Олександрійського колегіума, який проходить по міжнародній допомозі відновленню України. По управлінню культури здійснити внутрішній перерозподіл видатків для оплати енергоносіїв і по управлінню житлово-комунального господарства здійснити внутрішній перерозподіл видатків з електроенергії <clears throat> на актуалізацію по капітальним проектам відновленню доріг. Прошу підтримати.
Колеги, щодо змін до бюджету міста. Є запитання, зауваження? Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення номер тридцять один. Визначаємося за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, мирного робочого дня.
Я побачив, не знав, що
Постійно.